У кулінарних записниках господинь села Морочне, що в Зарічненському районі, є чимало смачних страв, якими вони і охоче можуть поділитися з нами. Отож, пані Галя нам і розкаже рецепт приготування однієї такої, наскільки я знаю, швидкої страви, так?
Так, і на піст воно добре, якраз добре, да.
Ось. Угу. Бачу, інгредієнти є рибка, є вермішель швидкого приготування, так?
Так, морковка, яйця, водичка.
Яйця, вода. І що, все?
Так.
Приступимо? То в чому секрет цієї страви, Галю?
В тому, що коли при запіканні виходить хлібець, як рулетик, і його ріжеш, і він такий виходить, як хліб.
Угу. Угу. Тобто ця вермішель, вона набухає, так?
Так, так, так. І з запахом сардини воно виходить, як сардина.
Приступимо тоді, давайте, розкривайте нам ці секрети.
Давайте.
Такі, ага, то вермішель треба подрібнити, так?
Да, треба подрібнити.
Угу. Угу. Так. Це ви брали скільки? 3 пачечки?
Чотири.
4 пачечки.
Чотири взяла, чотири пачечки. Воно буде, ну, густіше і так якби.
Угу. Ситніше буде, так? І на більшу сім'ю вийде.
Да.
Угу. Так, і що? І заливаємо водичкою.
Угу.
Я так розумію.
Так.
Отак от. Достатньо?
Так.
Угу. Так, і що? Виставляємо, хай настоюється.
От зараз, да. А морковинку ріжемо. Я вам дам половинку і собі половинку.
Давайте. Угу. Так, і що? І як далі ріжемо? Ага, вздовж.
Отак от вздовж, а потім
Зрозуміло. Такими квадратичками, так?
так, можна грубішими, то вони тоді будеш як різатимемо, то воно буде получатися, що.
Смачніше, так? Угу. Я бачу, що у вас таких в кулінарних записниках таких от оригінальних рецептів є чималенько. Ви полюбляєте такі рецепти, так, Галь?
Да, особливо, як їдемо на природу, дуже добре.
Угу.
Тоді достали, щоб швиденько, поки уха звариться, там чи шашличок піджариться, так воно добре буде.
Угу. Угу. Таке раз-два приготувати, правда, і накормити сім'ю.
О, да. Оцю треба, Леночка, морковку поджарити.
Вже ми приправили все, тут солью посипали, перчиком.
Угу. Все, що треба, правда?
Да, сардинку.
Угу.
Так, ви розминайте, а я буду
Ага, то ви майонез, так?
бляшку. Так, ось, да, щоб нам бляшку вимазати.
Майонез поклали, ложечку майонезу на цю формочку. Угу.
Так. Леночка, і ви ложите туди розом'яту сардинку.
Галю, а сюди підійде сардина чи ще якась інша консерва?
Тільки сардина, тільки сардина.
Тільки сардина.
Ну, я більше так би не пробувала вже щось друге, але мені чомусь з сардиною краще.
Угу, угу. Пасує так, так? Я так розумію, що це треба вимішувати, так розмішувати.
Краще, так. Так. Так, ми вимазали ось.
Угу, угу. Так, 3 яйця і вимішуємо, так? Давайте ложкою, напевно, буде краще, так.
Може, ложечки є? Ну.
Це відставимо. Угу. Така маса виходить добряча.
Ну, нічого, нічого. <laughs> Зато він подниметься, то буде добре якраз.
Угу. Ну, наш народ як придумає і видумає, вигадає все. Як із доступних продуктів зробити, правда, ось таку от на швидкоруч страву.
Так. Ми, щоб не забули.
Що, моркву давайте, давайте.
Так, але морковку ми будемо без олійки, того що воно і так, бачите, рідко, правда?
Угу. Так, таке вже рідке, так.
Да. От ми будемо самою без олійки.
Угу. Бажано без олійки давати.
О, яке класно засмажила, класно.
Трошки так засмажили. Угу.
Подождіть, бо ж гаряча, помаленьку, не спішіть.
Ай. Ну, на жаль, камера того аромату не передає, який тут панує. <laughs>
Да. <laughs>
Його лише можна тут споглядати на цю страву, яка у нас ще поки в процесі приготування. Так, але рибка вже пахнить.
Так, да. І перчик, і всі приправи.
Угу, угу.
Так, Леночка, виложуємо у формочку.
І що? Тут трошки рідини залишається, то ми цю рідину не будемо давати.
Ну, да.
Не будемо, правда?
Ні.
Угу.
І ми тоді ще зверху майонезиком помажемо її і поставимо духовочку запікати.
Угу. І скільки буде часу воно пектися?
Ну так, хвилин 30.
Хвилин 30, так?
Так, щоб він 200, 200, да.
А температура яка має бути? 200 градусів, так? Угу. І так рівномірно розподілимо.
Так, і можна майонезиком зверху так перемазати.
Угу, угу. Так, я думаю, що достатньо.
О.
Чи ще майонезу?
Да, достатньо, тільки просто тут ще, ну, розмазати, щоб воно трошечки по всьому те саме.
Правда? Зараз, зараз, зараз бачу. Угу, угу. Угу.
От.
Всі края, так, правда, щоб...
Так, от.
Угу.
От і гляньте, яке в нас гарненьке вийшло.
Ну, гарна страва така, правда?
Так.
Що, будемо відправляти до духовки?
Так.
Ну, ось так от. І зачекаємо хвилин 30-40, так?
30. 30. Та будемо дивитися, щоб верх запікся.
30 хвилин. Угу. І тоді побачимо, що ж то буде у нас за хлібець такий.
Так.
Хлібці із сардиною. Моркву нарізати кубиками та підсмажити на олії. Вермішель залити кип'ятком і залишити, щоб розпарилась. Виделкою розім'яти сардини. Коли вермішель набухне, вбити яйця, додати рибу та підсмажену моркву. Добре все розмішати, посипати спеціями, форму змастити майонезом та викласти суміш. Випікати 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. Спечені хлібці подавати до столу охолодженими. Пройшло 30 хвилин, правда, і хлібець наш уже готовий.
Да.
Ну мені кортить подивитися, який на розрізі, Галю.
Так. <laughs> Ні, ні, давай я.
Ну, що? А, оскільки...
<laughs> Покуда ви гості, давайте.
Ну, добре. То що, будемо різати тоді, так?
Так. О.
Ох, дійсно як хлібчик. Угу. Ух ти! Бачите, яка краса? Ось і спекли такий хлібець. Ну, можна я скуштую?
Так.
Трошки він такий ще тепленький, але
Угу.
який на смак? Дуже угу.
Добре.
Смачний.
Смачного.
Угу. Тож тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от хлібців, які готують саме в селі Морочне Зарічненського району, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».
До будь-якої страви швидкого приготування, от ми іще додамо таку страву.
Угу.
Вафельки, крабові палочки. Ну, буде страва називати рулет з крабовими палочками.
Ага, ось такий от навіть.
Да, можна ще їх називати пеньочками.
Пеньочки. Ага, ну я розумію, тоді в розрізі вони будуть, так?
Да, да.
Така краса буде. Ага, це ми вже наперед забігаємо.
Да. Так.
Так, майонез, сир.
Що ж, так, сир треба плавляний, крабові палочки, чесничок, майонез, сіль і вафелька.
Угу. Угу. Вафлі треба намастити майонезом, так?
Да, щоб воно, да. Давайте спочатку сюди чесничку накришимо.
А тоді що? Ага, розмішаємо, так, сир, сирну масу.
Так. Да. Ну, чесничку я добавлю більше, того що запах був.
Чи маленько, бачу, даєте, так.
Ось, більш не дам такого. Добавимо майонезу, того що в нас так.
Ще добавимо. Чи маленько треба?
Щоб, да, того що, щоб, ну.
А, то ми просто цією сирною масою будемо змащувати вафлі.
Так.
Ага, зрозуміла.
І в нас, щоб вийшло однорідна, ну, так.
Ось воно що. Бо я думала, що спочатку майонезом будемо змащувати.
Ні-ні, ще, ще, ще. Ні-ні-ні, ото все разом.
Угу. Все викидаємо тоді, напевно, весь майонез.
Ось. Так. Угу.
Ось.
Ну, я думаю, вже, да.
Така маса в нас виходить. Достатньо, правда?
Я думаю, що так.
І що, будемо мастити вафлі?
Угу.
А чи маленьку треба цієї маси, як?
Так, давайте ми одне візьмемо.
Скажіть на мені.
Так, може, то я іще візьму ложку.
Таке одне? Давайте, буде швидше тоді, так.
Так, буде швидше. Ну.
Угу. Пришвидшимо наш процес приготування.
Так.
Тобто, скільки ви брали сирків цих плавлених?
4 штучки.
Так.
Вот, і натираємо.
Угу.
Ми вже, ну, натерли, вже, щоб.
Угу.
Вот, і тоді майонез, чесничок.
Майонезу.
Ну, чесничку треба додати більше, щоб він трошки, ну, чувствувався запах.
Аромат був. Угу.
І щоб крабові палички, там такий вкус буде.
Ще на края треба покласти трошки, так?
Так, так, ну.
Угу.
Змастити, щоб вона...
Вібрала майонез цей, так, вафля.
Так, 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 так.
Пройшло трошки часу, вафлі наші розм'якли, і тепер можна вже класти крабові палички, так?
Так. Так, давайте, Леночка, будемо.
Яким саме чином ви кладете їх?
Так, беремо отаку.
Ага, ось так викладаєте, так?
Угу.
Угу. Якраз три, виходить, так?
Ні, трошечки, певно, більше.
Більше?
Угу. А я чисто думала, що 3.
Угу. Угу.
Значить, розріжемо.
То треба, щоб вони щільно так лежали одна до одної, так?
Так.
Давайте. Ось так. Угу. І що? І тепер завертати?
О.
Так, Галю? Такий навіть трикутний рулет вийде.
Ні-ні, ось.
Все, нормально, гарно йде. Слухняна вафля. Ось так.
О.
Є.
Єсть.
Бачите, яка в розрізі виходить? Ось там крабова паличка видніється. Ну що, Галю, тепер треба розрізати, так?
Так, так, ага.
Ну, якщо чесно, боюсь приступати, аби щоб воно не розлізлось.
Нічого, не бійся. Да. Ні, дивись, отако, ну, щоб отак.
Отак десь чи тоньше? Отак десь, так?
Да, ну.
Угу. А потім цей рулет ще можна десь чим змастити. О, бачите, яка краса оці палички? Вони додають свою красу.
Можна укропчиком ще прикрасити, а можна навіть і кетчупом зверху, так?
Угу. Будь-що, правда? Угу. Ось такі рулети з крабовими паличками ми сьогодні приготували разом із пані Галею.
Приготувала, так.
Ну, як на мене, то він вдався. Я думаю, що він буде смакувати, правда?
Будемо пробувати.
Будемо пробувати.
Так.
Угу. Ну, а тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування з такого рулету з крабовими паличками та з плавленим сирком, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку». Вафельний рулет. Натертий сирок змішати із майонезом, додати подрібнений часник та добре все розмішати. Потім цією сумішю змастити вафельні листи і залишити хвилин на 10. Коли вони розм'якнуть, викласти крабові палички і скрутити рулет. Нарізати невеликими шматками та викласти на тарілку. За бажанням прикрасити зеленню кропу або кетчупом.